Це спеціальний проект телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Бути в курсі усіх змін та нововведень у цій сфері, про досягнення і помилки лікарів, про перебіг медичної реформи в Україні, про традиційну і нетрадиційну медицину, про новинки на ринку якісних послуг, про державні безкоштовні програми для вас нас консультують провідні фахівці. Ми обіцяємо і двосторонній зв'язок. З проблемами, які турбують, звертайтесь до нас за телефоном, який ви бачите на екрані. А також пишіть на нашу сторінку у Facebook. Обіцяємо анонімність. Це MDExpert.
Привіт! Ви дивитесь програму «MDExpert», і сьогодні ми розповімо вам про те, що треба знати батькам про паразити у дітей. Також про дівчинку, якій 11 років не могли встановити діагноз, а нашим львівським лікарям вдалося її вилікувати. А також спеціалісти медичного центру «Родовід» розкажуть, який овоч зараз дуже недооцінений, проте корисний, доступний і дешевий. Отож про все це далі у програмі.
Втратив на війні ногу. Історія захисника. 11 років судом. Львівським медикам вдалося вилікувати 12-річну дівчинку. Корисні властивості кабачка. Чому лікарі рекомендують його вживати? 29-річного Максима війна застала вдома у рідному Гостомелі, що під Києвом. Про початок повномасштабного вторгнення, каже, дізнався з вибухів та звуків вертольотів над його будинком.
Перші вертольоти, які йшли на аеродром Антонова, йшли всі над моїм будинком. Почалось, ну, якби так, жара, почались перші вертольоти, почали збивати. Я був з дочкою, з мамою. В перший день я евакуював з Гостомеля маму з дочкою і повернувся назад, так як там мій дім, ну, типу. І там ми потрапили в повну окупацію.
Як вдалося вибратись живим і неушкодженим, Максим дивується ще досі. Проте, побачивши, як розстрілювали мирних жителів і знищували рідну землю, твердо вирішив іти захищати сім'ю та батьківщину.
Ми добровольці, ми були готові їхати в любе пекло. Там ми їхали на той час в Соледар, де було дуже гаряче. Типу, я взагалі їхав 50 на 50, ну, типу, я їхав за майбутнє нашої країни, за майбутнє ну, типу, наших дітей.
Бої були запеклі. Через декілька днів на гарячих позиціях захисник отримав важке поранення, через що довелося ампутувати ногу.
Підірвався на міні, ну, типу, ліпісток, нас закидали в той день. Нас закидали, прямо було, ну, танчики, арта, фосфор, касетні припаси, васильки, ну, типу, піхота лізе, ну, розбирали як могли. І коли я наступив на нього, я, типу, бачив, куди я стою, я кожен свій шаг контролював.
Я став на чисту землю, де я підірвався. Ну, у мене шок був не від того, що ногу розірвало, а від того, що я став там, де чисто, я підірвався. Просто лепестками закидали зверху міномети, засипало все землею, і не було видно, де ти взагалі станеш і де ти підірвешся.
Максиму з двома його побратимами вдалося вийти з мінного поля живими. Звідти його госпіталізували у лікарню. Тривалий час він лікувався у Києві, а тепер близько 2 місяців відновлюється і готується до протезування у реабілітаційному центрі «Незламні».
З роботою з Максимом ми працюємо більшості на рівновагу. Тобто, коли він поступив, ми оцінили його рівновагу, як він тримає баланс, рівновагу. Якщо взяти за норму там 60 секунд, що він має стояти на одній нозі, він стояв з відкритими очима 40 секунд, а з закритими всього 6 секунд. Зараз ми дійшли до результату норми 60 секунд.
Спеціалісти зазначають, що в цьому результаті велика заслуга самого Максима, адже він один з тих, хто не падає духом, старається та робить все для того, щоб впевнено стояти на ногах.
Максим дуже добре опанував цей тимчасовий протез, тобто він має дуже добру рівновагу. І його особливістю є те, що з Максима особливістю є те, що він дуже швидко опановує нові навички, він є мотивований, дуже працездатний і активний.
А все тому, що Максиму є заради кого жити, адже у нього підростає 7-річна донечка. Вже згодом він стане на постійний протез і зможе повернутися до звичного життя.
Далі ми розкажемо про те, як нашим лікарям вдалося допомогти дитині, яку 11 років мучили судоми. Але перед тим ще декілька коротких медичних новин. Це програма «MDExpert» і наш партнер – медичний центр «Родовід». Отож далі про таке.
За нього боролись лікарі 3 медзакладів. У центрі «Незламні» лікують 27-річного парамедика, який отримав складні поранення у битві під Авдіївкою. Уламки посікли обличчя, тулуб і кінцівки захисника. Йому розтрощило пальці, пробило печінку та діафрагму. Першу допомогу потерпілому надали у найближчому стабілізаційному пункті. Далі були кілька лікарень в 3 різних містах. Вже тут у Львові лікарі беруться за найпроблемніше місце – руки. Пацієнт не міг рухати кистями. Медикам вдалося відновити нерви на пошкоджених ділянках, зіставити та зафіксувати кістки і врешті повністю відновити функції рук. Наразі захисника очікує відновлення та реабілітація. Відбивав позицію від ворога під Бахмутом і отримав важке поранення. Фахівці центру «Незламні» лікують 26-річного військового, який отримав відкритий осколковий перелом правої ноги в ділянці стегна. Спершу військовому надали допомогу на місці, а згодом його доправили на лікування до Харкова. Звідти госпіталізували у реабілітаційний центр «Незламні». Вже тут команда ортопедів-травматологів робить все для того, щоб зберегти ногу. Йому вже виконали оперативне втручання, проте надалі його очікує ще декілька операцій та реабілітація. Ні лікарі, ні сам пацієнт не втрачають надії на повне одужання героя.
Судоми, походження яких не могли встановити цілих 11 років. А львівські медики знайшли причину і змогли вилікувати 12-річну дівчинку, яка мучилась від них з 9 місяців після народження. А про цю історію ми розкажемо далі у сюжеті. Маленькій Юстинці всього 12 років, з яких 11 її мучать постійні судоми. Це почалося ще в 9 місяців і могло повторюватись по 3, 5 або і більше разів за добу, розповідає мама дівчинки.
І я так зауважила, вона собі так бавиться, бавиться дитина і стає під стінку, і починає так ручки і червоніти. Ну так зразу то так не взялося до уваги, думаю, ну щось там, ну таке щось дитяче. Але коли це вже почалося вночі, що вона почала пробуджуватися, в неї почалися такі тонічні напруження, її так, ну, так крутить нею, так, але вона не втрачає при тому свідомості і пускає за деякий час.
Всі ці роки мама не полишала пошуки лікування та лікарів, які б змогли поставити Юстині діагноз. Були навіть за кордоном, аж допоки Марта не дізналась, що у Львові у лікарні Святого Миколая допомагають таким діткам.
Ми приїжджаємо на нічне ЕЕГ. Вони нас тут підключають, в неї відбуваються приступи під час того, вони це все фіксують. Зранку ми вже на консультації Михайла Івановича з тим попереднім диском, все це вони бачать і кажуть, так, тут один вихід, її потрібно оперувати.
Основній операції передувала складна діагностична.
Ми на поверхню мозку поклали електроди, з яких ми протягом кількох днів здійснювали запис. Власне, наші нейрофізіологи, епілептологи дізналися, звідки саме, з якої частини мозку йде епіактивність, та, яка викликала судоми. Ми змогли її позначити на мозку і видалити ту зону.
Таке складне і рідкісне в Україні оперативне втручання львівським фахівцям допоміг виконати американський нейрохірург Люк Томич. В цей час він перебував у лікарні в межах доброчинної місії благодійного фонду «Разом для України».
Останній разів, що ми приїхали, ми фокусуємо більше на втручання дітей, які мають епілепсію, хірургічні втручання. На цього візит ми робили багато цікавих операцій.
Додамо, що це вже третій візит закордонного фахівця до України. За час цієї поїздки разом з львівськими нейрохірургами вдалося проконсультувати та прооперувати 10 дітей.
Кожного разу, коли вони приїжджають, завжди ми дізнаємося щось нове, завжди ми намагаємося підібрати найскладніші випадки, з якими нам важко боротися, і завжди вони нам допомагають розвиватися і рухатись вперед.
Відтак, завдяки успішній спільній роботі Юстина більше не страждає від судомних нападів. Вже через декілька днів її виписали додому. Після реабілітації дівчинка повернеться до звичайного життя.
Нагадую, наш партнер – медичний центр «Родовід» і це програма «MDExpert». Далі більше цікавої інформації коротко. Не перемикайте.
Важливий дороговартісний подарунок. Західноукраїнський спеціалізований медцентр отримав від швейцарського благодійного проекту два генератори потужністю 80 кВт кожен. Таким чином, це забезпечить роботу стаціонарних відділень медзакладу, а також критичні діагностичні служби у разі відключення електроенергії. Вартість такого проекту сягає близько 2 мільйонів гривень. Зазначимо, що благодійники обіцяють і надалі допомагати дітям та сім'ям в Україні. Захворюваність на педикульоз зросла. Про це повідомили у Львівському обласному центрі контролю та профілактики МОЗ України. Відтак, за 6 місяців цього року на території Львівщини зареєстрували понад 180 випадків захворювання проти 85 в аналогічному періоді минулого року. Найбільша ураженість серед дітей до 17 років. Спеціалісти наголошують, що цією хворобою може інфікуватися кожен в незалежності від соціального становища. Тому задля профілактики фахівці радять дотримуватись правил особистої гігієни, проводити систематичне прибирання приміщень та регулярно оглядати волосся дитини.
Лікарі кажуть, немає кращих вітамінів для організму, аніж сезонні овочі та фрукти. І, зокрема, всім відомий кабачок, який зараз доступний чи не на усіх овочевих прилавках, дуже корисний, а ще дієтичний, що точно не зіпсує фігуру у пляжний період року. Отож, спеціалісти медичного центру «Родовід» розказали нам про такі факти, про цей овоч, які, впевнена, приємно здивують багатьох. Отож, дивимось. Овоч, який в народі називають природніми ліками, адже він містить в собі необхідні вітаміни та мікроелементи для кращого функціонування травної системи, а його насіння навіть використовують в косметології, зокрема для виготовлення кремів. А найголовніше те, що зараз кожен може знайти цей продукт на полицях магазинів, адже мова йде про кабачок.
Кабачок – це простий продукт, доступний для всіх, і він дуже корисний. Він є протионкологічний, він є протиалергічний, саме більше. Де є алергічні прояви дитини, саме перший продукт – це є кабачок, який не дає алергічних. Я не бачила ще на кабачок алергічних проявів.
Сміливо його можна вживати і тим, хто слідкує за своєю фігурою або ж дотримується дієт, адже він має всього 23 калорії на 100 грам продукту.
На дієті можна використовувати всі овочі і бажано овочі відварені, тушені. Бо все, що є на дієті, всі овочі – це є вода, це є високий процент вмісту води, і прошу дуже, і малий калораж, і це дуже добре є.
Кабачки не подразнюють шлунок, а отже людям із проблемами травлення його також можна вживати.
В ньому так само гарно працює перистальтика кишківника, є всі мікроелементи, всі вітаміни. Його можна давати в їжу як в тушеному виді, як і в зупи дітям є, які крем-зупи, там, як собі придумати, як і на гарнір, як хочете, як можна придумати. Але я за кабачок тушений, варений, за кабачок такий легко запечений, але не з таким, але не приготовлений зі сильними спеціями, з жирами. Там має бути певно і подана ця страва.
М'якоть кабачка не містить крохмаль. У малих кількостях знаходиться сахароза, тому його вживання не викликає сплесків глюкози в крові, а відтак його рекомендують вживати і пацієнтам з цукровим діабетом. А сік кабачків може заспокоїти нервову систему, адже поєднує в собі вітаміни В6 та магній. Людям з хворобами нирок варто пам'ятати, що кабачки мають легку сечогінну дію, тому в такому випадку варто консультуватись з лікарем. Проте всім іншим спеціалісти радять включити його в раціон, особливо зараз, коли сезон.
Якщо брати по циклу природи нашої розглядати, так один продукт міняє, один овоч міняє другий. Тобто весною є одна категорія, там редиска, цибулька, там чесничок пішов, там далі пішли у нас огірочки, там помідори пішли, там кавуни пішли. Тобто одне насичення, чищення організму, насичення, чищення. І одні мікроелементи міняють, замінюють другі.
Відтак зараз цей овоч якраз те, що треба для організму. А ще у ньому міститься калій, який корисний для серця, а також при відновленні після хвороб. Окрім того, у ньому є і кремній, що бере участь у виробленні колагену, який відповідає за пружність шкіри і здоров'я суглобів. Тому не забувайте за цей смачний овоч, який не тільки збагатить ваш раціон, але й буде дуже корисний. Сподіваюсь, сьогоднішня інформація була для вас корисною. А ми і надалі шукатимемо для вас цікаві новини, а наші спеціалісти ділитимуться важливими порадами для покращення та збереження здоров'я. Наш партнер – медичний центр «Родовід». А ми з вами побачимось вже наступного тижня. До зустрічі!